Коли буду я навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою впертою ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. І не знала міщанське кодло, коли я захлинала лихом, що душа між люди виходила запентована білим сміхом. І якби на те моя воля написала бля скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.